Вітаю, друзі! Сьогодні е, вирішила спекти кекс. Кекс не необичний, кекс на воді. Всі інгредієнти я вже приготувала. Яйця, цукор, е, муку просіяла, змастила форму для кексу олією і посипала мукою. Е, водичка треба, какао, крахмал, ну і розпушувач. Але давайте все по порядку. Спочатку вливаємо три яйця, стакан цукру і пів чайної ложечки солі. Все це збиваємо. Збила. Ось, ну, така піна. Збивати п'ять хвилин, щоб гарно збилося. Далі вливаємо сто двадцять грамів олії і сто двадцять грамів води, звичайної води. Так. І знову збиваємо, але так, щоб вони, воно подружилося на середніх оборотах. Ось таке вийшла рідина. Тепер висипаю два стакани муки, розпушувача чайну ложку, трошки перемішати. Так. І столову ложку таку з гіркою крохмалу. Просто ложкою легенько перемішуємо. Ось така у нас маса, таке тісто вийшло. Тепер це тісто, е, ну, приблизно ділимо пополам і половинку в другу ємність переложуємо, перекидаємо. Так. Це для того, щоб зробити масу шоколадною. Добавляємо три ложки какао, такі не дуже з гіркою, звичайні ложки. Так. І для того, щоб е, стабілізувати тісто, ну, щоб було одної консистенції, тут у мене ще три ложки водички. Все. І так, духовку я вже включила, вона гріється до ста вісімдесяти градусів. Цих два тіста, що ми маємо, викладаємо по ложці почергово, почергово викладаємо по дві ложки на кучку у форму.
Почергово. Для того, щоб був гарний малюнок. <laughs> А якщо хто не хоче, то може взагалі, або взагалі весь кекс робити коричневим шоколадним, або жовтим. Я пекла і додавала куркуми, і він був такий жовтенький, гарного кольору. І тепер, де чорний, кладемо біле. А де біле під низом, зверху кладемо ложку чорного. І так по черзі. Ось. Ось, чекайте, бо я стала, не видно. Так. Знову тут біл, чорним. І так викладаємо, поки не закінчиться тісто. Ось я ще шпажкою отак зверху помалювала. Ну, для краси. Тепер ставимо на дечко і в духовку. Друзі, дістала я вже наш кекс. Ось він такий. Ось так. Спікся. Він ще теплий. Е, присипаю цукровою пудрою і будемо пробувати. Е, пробув кекс у духовці п'ятдесят п'ять хвилин. Можливо, я трошки себе е, це от, перетримала, але нормально. Він повинен так пектися сорок п'ять п'ятдесят п'ять хвилин. Ось, розрізаю. Ось, сам вилітає. Гляньте, у розрізі який. Ось, гарячий. М. Смачно і пахне, дуже пахне шоколадом. Здоровенькі бувайте, миру, спокою всім. Не забувайте підписуватись, лайкайте, коментуйте. До побачення!